Чи можна вживати продукцію з львинки, яка вирощена на курячому пометі посліду, на какашках куриних? Сразу відповім на питання, я хотів запитати, для людей чи для тварин. Ну, і для тих, і для тих категорично ні. Тому що куриний послід – це високоризикована органіка, і там може бути все, що завгодно. Наприклад, антибіотики, хімія, в залежності, чим годували і чим лікували курей, а також чим оброблювали лотки або вообще підлогу, там всякі йодокліни, там і все інше. Тобто все ж це залишається в куриному посліді. Потім патогенні бактерії, всякі там сальмонели, інше, плюс гельмінти, тяжкі метали можуть бути, також в залежності, чим годували курей. І оце все львінка якби через себе пропустить, але в неї нема такого фільтру, що вона це також на собі не залишить. Залишить. І потім це не треба їсти. Для тварин також не рекомендується, тому що ви на дистанції потравитесь, захворієте оцим всім, або почнете дуже сильно себе погано почувати. Є методи, при яких вирощувати львінку на куриному посліді і потім годувати тварин. Є, якщо це цим займається. Але це не просто взяли львінку, просіяли від зоогумусу, від куриного посліду і зразу дали курям або це. Ні, так ні, її треба ще обробити, тоді це можна використовувати як годування, але це кому це треба. Тут питання, навіщо вам перероблювати послід для того, щоб отримати добриво набагато швидше, перероблене і підготовлене для використання, чи вирощувати личинку для годування. Чи якщо це хочеться, звісно, хочеться, щоб це було два в одному, але, як показує практика, десь буде мінус по здоров'ю когось. Тому no.